У Лозівській громаді перевіряють, хто користується землею без документів. У міській раді продовжує працювати спеціальна робоча група, яка контролює використання земель громади. Її завдання – виявляти випадки, коли громадяни або підприємці користуються ділянками без правових підстав, і забезпечувати відшкодування збитків. 24 жовтня відбулося чергове засідання робочого органу під головуванням секретаря міської ради Юрія Кушніра.
В п'ятницю було розглянуто 71 позицію, 71 питання. Засідання тривало 3,5 години. Різні питання, аргументи у землекористувачів про неможливість оформлення земельних ділянок, але ми в свою чергу наголошуємо на необхідності за їх сплату.
Лише у 2025 році фахівці виявили порушення на понад 6 мільйонів гривень. Частину коштів, близько 2 мільйонів, уже повернули до місцевого бюджету. За словами Юрія Кушніра, надходження від використання земель є важливим джерелом наповнення бюджету громади.
Не забуваємо, що кошти, які надходять до місцевого бюджету, ми спрямовуємо на забезпечення критичної інфраструктури, на допомогу Збройним силам, на утримання закладів охорони здоров'я, освіти, інших соціальних закладів. Тому без цієї роботи, нам, якщо ми не будемо проводити цю роботу, то відповідно нам нічим буде всю цю інфраструктуру утримувати.
Кожен випадок спеціалісти детально перевіряють, проводять обстеження, складають акти, залучають юристів та фахівців із земельних питань. Ті, хто своєчасно погоджується на відшкодування, отримують знижку 10% від загальної суми. Тим, хто має можливість оформити документи, пропонують укласти договір оренди. Якщо ж власники відмовляються від сплати, матеріали передають до суду.
Налагоджена судова практика щодо стягнення в судовому порядку. Таких вже кілька справ було цього року, кілька вже зараз знаходиться в суді. Тобто використовуємо всі інструменти для того, щоб плата за використання земельних ділянок вносилась до місцевого бюджету.
Роботу з повернення коштів за безпідставне користування землею у громаді розпочали кілька років тому. У 2023 році до бюджету надійшло 1,5 мільйони гривень, у 2024 – 2,8 мільйони. Цьогоріч сума вже перевищила попередні показники.